Так, доброго ранку, шановні. Сьогодні у нас засідання нашої комісії. Кворум у нас є, присутні всі, крім Макаренка Віктора Олександровича. Ми можемо починати наше засідання. Хто за, щоб розпочати? Дякую. Перше питання в нас. Доповідач Цюпа Людмила Олександровна, начальник відділу освіти, про внесення змін до рішення Жовтоводської міської ради від 29 жовтня 2025 року про затвердження програми розвитку комунальних закладів 26-28 роки. Перед вами, колеги, дивіться, да, ось Людмила Олександровна зробила нам які перенесення, ну, може вам не перенесення, а зміни.
Ні, це не перенесення. Ні, <clears throat> я зараз поясню. Так, програму, яку ви затвердили в жовтні на 26-28 роки, ми складали на підставі бюджетних запитів, які надійшли від закладів освіти, і розташували по пріоритетам заходи з 26 по 28 роки. Також ми врахували кошторисні призначення граничні, які нам довели на 2026 рік, і протокольне доручення постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку громади, бюджету та фінансів, протокол від 5 грудня номер 128, де додатково нам розподіляють видатки на капітальний ремонт крівлі 28-го садочка в розмірі 1 мільйон 479 тисяч 800, на поточний ремонт крівлі, комори та складських приміщень 18-го садочку 50 тисяч. І ми включили також до заходів на 26 рік. В цьому році ми виділяли кошти на виготовлення ПКД капітального ремонту будівлі Мар'янівського садочка. Ці кошти нам не розподілили, але до заходів на 26 рік ми додатково включили вартість робіт, які необхідно виконати. Це розмір 3 мільйони 279 тисяч 900. Ну, ось такі зміни до програми.
Зрозуміло. Питання до Людмили Олександрівни, колеги. Стосовно змін до програми немає. Все зрозуміло. Пропоную голосувати.
Сєченко, Жукова, Кришень за, Агаркова.
За.
4 за, рішення погоджено.
Дякую.
Дякую, Людмила Олександровна. Гарного дня.
І вам гарного дня.
До побачення. Так, наступний доповідач у нас Кузьмінська Олена Анатоліївна, начальник відділу культури. Також про внесення змін до рішення Жовтоводської міської ради від 20 грудня 2023 року про затвердження програми розвитку комунальних закладів культури та проведення заходів в галузі культури та мистецтва Жовтоводської міської територіальної громади 24-27 роки зі змінами.
При розгляді бюджетних запитів на бюджетній комісії ми показували додаткові кошти, які нам необхідні, і також згідно протоколу доручення бюджетної комісії нам додатково виділили кошти на деякі роботи. Капітальний ремонт Мар'янівського будинку культури, потім також облаштування експозиції війни в музеї і обробка дерев'яних конструкцій. Тобто на виготовлення ПКД і проведення робіт на Мар'янівський будинок культури ми внесли 1 376 227 тисяч, ну і внесли ті пункти, які були за протоколом.
Угу. Угу. На Марію, да, добре, зрозуміло.
Да.
Питання до Олени Анатоліївни стосовно. Немає? Немає. Голосуємо, колеги.
Січенко, Жукова,
За.
За.
Кришень за, Агаркова. 4 за, рішення погоджено.
Дякую, голова. Так. І останнє питання Лалда Олена Вікторівна, начальник відділу молоді та спорту, про внесення змін до рішення Жовтоводської міської ради від 29 жовтня 2025 року про затвердження міської програми розвитку фізичної культури і спорту.
Зміни вносяться.
Жовтоводській міській. Да, які зміни, розкажіть нам.
Зміни вносяться в зв'язку з затвердженням нових доведених виділених коштів. Значить, у нас додали тільки 37 тисяч гривень на стипендію.
Угу. Угу. Все, оце такі зміни, так?
Да, оце зміни, да.
Колеги, все зрозуміло, прогнозовано. Ще питання до Олени Вікторівни. Немає, так? Чи є? Немає. Зміни – це та стипендія, яка була нами вами проголосована.
Да.
Пропоную голосувати.
Січенко, Жукова, Маріна Жукова.
За.
Да, за.
Кришень за, Агаркова. Макаренко відсутній. 4 за, проект рішення погоджено.
Дуже дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Так, ну що, колеги, всі питання вичерпані. Ми закінчуємо. Всім дякую за оперативність і за гарну роботу.